Вітаю вас, друзі! Ви на каналі ПМК Політика, Музика, Книги.
Хороша доповідь сьогодні була Василя Малюка, голови Служби безпеки України, щодо наших операцій. Я погодив службі деякі плани, асиметричні наші відповіді на російську війну. Особлива увага зараз, звісно, добропільській операції, контрнаступальній операції. Від її початку і по сьогодні росіяни мають вже більш ніж 12 тисяч втрат. Це тільки там, тільки в районах Покровська, в районах Добропілля, саме за час з 21 серпня. Із цих 12 тисяч у них більш ніж 7200 безповоротні втрати. Захищаємось також на всіх інших напрямках. Куп'янськ, я хочу подякувати кожному нашому воїну, які воюють зараз в місті та на околицях. Новопавлівський напрямок теж непростий, там тривають наші активні оборонні дії. Є дійсно непогані результати. Загалом по фронту варто відзначити за підсумками цих тижнів 93-ю окрему механізовану бригаду, 79-ку та 82-гу бригади ДШВ, 425-й окремий штурмовий полк і також тактичну групу номер 84 Сил спеціальних операцій Збройних сил України. Також я хочу подякувати усім воїнам ССО, які разом зі Службою безпеки України і 138-м центром спецпризначення ВСП очищують від окупанта Куп'янськ. Дякую кожному нашому солдату, кожному нашому сержанту, офіцеру, які дійсно хоробро, якісно виконують свої бойові завдання. За нашими даними, дефіцит пального в Росії вже йде до показника у 20%. Це те, що стосується бензину у них. Вони вже використовують і резерви дизелю, які берегли на чорний день. Путіну багато разів пропонували закінчити війну або хоча б припинити вогонь. Він відкинув усі пропозиції, наші пропозиції, американські пропозиції. Справедливо, що Росія повинна відчувати повну ціну війни. Виробники зброї це забезпечують. Наші далекобійні удари стали точніші. Партнери готують нові санкційні рішення. Ми готуємо нові наші зустрічі із Сполученими Штатами Америки, також зустрічі в Європі. Що важливо, ми не відкидаємо жодного реального шляху до миру. Але вважаємо, що спрацює тільки примус Росії. Я дякую всім у світі, хто саме так допомагає нам, Україні. Сильно допомагає, рішуче. І справді, тими засобами, тими рішеннями, які впливають на Росію. Дякую нашим людям. Слава Україні!